Єдине, що можу сказати стосовно цього танка, я на ньому ще ні разу не давав десять тисяч на основі. Я давав десять тисяч на тесті, але от на основі я на ньому ще десятки не накидував. Мені дуже хочеться на ньому настріляти десять тисяч демеджа. дві тисячі сто двадцять шість! Два рази підпалили. Упс. Я боюсь, що я його можу не... Давай сто сорок, пікни ще раз. дев'ятсот. Блін, а це сумно. дев'ять сто, до речі. десять триста, блядь, в першому бою! <laughs> десять сімсот. Я... А він зведений ідеально в цю позицію. Ну ладно, ну окей. Тим не менш, десять сімсот в першому ж бою. <laughs>